Коли всі навколо говорять про Євробачення, ми вирішили, що хто ми такі, щоб не долучитися до цього хайп-потягу, тим паче, що ви дивитесь Суспільне, яке організовує і проводить це дійство. Шановні пані, панове та небінарні котики, сідайте зручніше, тягніть з собою чай та вашого улюбленого кота, собаку чи іграшку. У цьому ультимативному гайді від артилерії я розповім вам усе, що вам треба знати про учасників нацвідбору на Євробачення дві тисячі двадцять п'ять. Хто такі всі ці ноунейми і не ноунейми? Буде гаряче або ні? Ви це нам самі в коментарях напишете. Мене звати Юля. Дякуємо за гостинність готелю «Бурса» і починаємо! Перш ніж я познайомлю вас із неймовірною десяткою, не забудьте перевірити, чи підписані ви на YouTube Суспільне Культура і на наші соцмережі. Я перевірю. А розпочнемо ми з артистів, які уже були на попередніх нацвідборах. KHAYAT. KHAYATA можна назвати старожилом Євробачення, і це вже його третя спроба на нацвідборі. Цього разу із піснею «Honor».
I've been good, I've been moral. I've been true, I've been loyal. I'm holding my honor after total destroyal.
Якби ви зі мною дивилися нацвідбір дві тисячі дев'ятнадцятого - дві тисячі двадцятого, ви б знали, наскільки сильно я тоді вболівала за KHAYATA. Чого? Бо він так співав, так, він такий... Зара, дуже мені нравиться. У дві тисячі дев'ятнадцятому році KHAYAT зайняв п'яте місце у півфіналі нацвідбору і не зміг пробитися у фінал. А вже у дві тисячі двадцятому зайняв друге місце у фіналі нацвідбору із піснею «Call for Love». Тоді ми запам'ятали артиста за унікальний тембр, своєрідне переосмислення фольку, а який же ж нацвідбір без переосмислення фольку, таємничу харизму та стильний номер. Такс, що випустив KHAYAT за чотири роки після останнього нацвідбору? Два міні-альбоми «Ультра» і «Ультра два».
Мені темно, так темно. Вдихай всю мою силу, вдихай вже моє миле.
Чимало синглів, фіт із учасницею нацвідбору Роксоланою.
Дай зупинитись хоча би на мить.
Також саундтрек KHAYATA з'явився у фільмі «Я, Побєда і Берлін» про Кузьму Скрябіна.
Бо музика, музика грає, бо музика.
Але загалом кар'єру артиста після попередніх нацвідборів складно назвати успішною. Він невтомно шукав себе. То йшов далі від фольку, то знову повертався до нього. І зрештою в медіаполі його витіснили більш свіжі артисти. Особисто я сподіваюся, що черговий нацвідбір стане для KHAYATA, якщо не переможним, хоча, як я бачу, він на це дуже націлений, то стане платформою, щоб нагадати про себе. А особисто я дуже б хотіла бачити від KHAYATA новий повноформатний альбом, адже від попереднього і дебютного «Хміль» минуло вже шість років. А я дуже сильно любила «Хміль». Ziferblat. Для гурту «Ziferblat» торішній нацвідбір став справжнім проривом. Їх називали відкриттям нацвідбору через максимальну оцінку суддів, але наші елітарні глядачі артилерії знали про цей гурт ще до попереднього нацвідбору на Євробачення.
Це мій брат-близнюк Валентин, е, гітарист нашого гурту.
Ближче не підходь.
Е, да.
Музику Даниїла, Валентина і Федора найчастіше відносять до жанру арт-рок, хоча хлопці воліють не визначати себе конкретними жанрами. У їхньому доробку ще до попереднього нацвідбору був чудовий дебютний альбом «Перетворення», один з моїх улюблених у дві тисячі двадцять третьому році. Після другого місця на нацвідборі хлопці відкатали всеукраїнський тур, випустили пісню «Літаки», режисером кліпу до якої став Ілля Дуцик. Знялися в проєкті Тіни Кароль «Дім звукозапису», де зробили кавер на пісню Океан Ельзи «Друг». ОЕ мали значний вплив на хлопців, вони часто про це говорять в інтерв'ю.
Буду завжди, ти так і знай.
Також треки Ziferblat засвітилися у грі «Сталкер два», а наприкінці року вони випустили космічний аніме-опенінг «Фіт» із Тембербланш, учасниками нацвідбору двадцять двадцять три.
Як же я тебе кохав і дотепер, і назавжди.
На нацвідбір хлопці налаштовані рішуче і були чи не першими артистами, які затизрили те, що подаються на нацвідбір двадцять двадцять п'ять. Пісня Ziferblat називається «Bird of Prey». Що ж, бажаємо хлопцям успіху!
Leave share my heart with someone who flies back.
FIЇNKA. FIЇNKA увірвалася в десятку фіналістів у останній момент. Саме за неї зі значним відривом проголосували глядачі в Дії. FIЇNKA – єдина артистка, пісню якої ми вже чули. Її культура повна гуцульських мотивів та з хуком, які користувачі соцмереж та музичні журналісти порівнюють із треком Розалія «Con Altura».
Культура моя, Культура, культура моя, культура.
Esto es pa' que quede lo que yo hago dura. Demasiadas noches de travesura.
Ну, воно один в один, да, це правда.
І хоч схожість помітна, ситуація набула такого розголосу, що в неї втрутилась сама продюсерка нацвідбору двадцять двадцять п'ять Тіна Кароль. Вона назвала закиди в плагіаті некомпетентними, а інших учасників лонглиста закликала вести боротьбу із честю. На кого вона натякала, залишиться загадкою. FIЇNKA брала участь у нацвідборі у дві тисячі двадцять третьому році із треком «Довбуш». Тоді вона посіла четверте місце.
Ой, попі, ой, попі, попідай зелений, ходи до, ходи до, довж ти молодий.
Для тих, хто забув, в основі пісень Фіїнки гуцульська мелодика та тамтешні співанки, які вона вплітає в сучасні аранжування та тексти. Так, це друга артистка нацвідбору двадцять двадцять п'ять, яка переосмислює фольк. Але на диво остання. Шок. То що сталося з Фіїнкою за ці два роки, поки вона не ходила на нацвідбори на Євробачення? Вона їздила з концертами, а також випускала нову музику, щоправда, лише синглами.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
Серед нової музики уже звичні жартівливі треки. Наприклад, ось пісня на основі сороміцької співанки.
Кажуть люди, що я курва, та не може бути.
Оновлена версія гуцулянки із метром української естради Іваном Поповичем.
Ой, гуцулко, гуцулянко, чічко прехороша, подарую тобі скрипку із крун черемоша.
Але FIЇNKA показала, що може випускати і серйозну, і ліричну музику. Серед усіх її синглів активно виділяється «Колискова», яка чесно розповідає про хвилювання і труднощі жінки на початку материнства. Тоді пісня викликала жваву дискусію в соцмережах та зібрала неоднозначні реакції.
Не кричи, не кричи, не кричи, зараз тато достане пацан.
Тож чекаємо повернення гуцульської культури на нацвідборі двадцять двадцять п'ять.
Сидить Юра коло мура. Культура. Пише си література. Культура. Постоли на ноги взула. Культура. Тканий ліжнику гуцула.
ДК «Енергетик». На цьому список артистів, які були на попередніх нацвідборах, все. Ура! <laughs> На черзі нові зірочки українського постпанку. ДК «Енергетик» – постпанк гурт вокаліста Якова, басиста Олександра та гітариста Всеволода. Освітня хвилинка. Постпанк – це широкий піджанр рок-музики, який виник у тисяча дев'ятсот сімдесятих із панк-руху. Постпанк-артисти експериментували з додаванням електронних інструментів, синтезаторів, драм-машин, Нерідко в міксах дуже відчутна бас-гітара, а їхні тексти переважно мінорні, нерідко описують теми політики та соціальні проблеми. За кордоном постпанк асоціюють з гуртами The Cure, Joy Division, Wire, Talking Heads. В Україні постпанк тривалий час асоціювався із російськими постпанк-гуртами і так званим совіт-вейвом. Іноді таке упередження можна зустріти і досі. І хоч справді на ранніх етапах українські постпанк-гурти надихались деякими російськими, здебільшого зараз схожі звинувачення є частинами міфу і стигми. Про це ми вже колись говорили із Сергієм Вороновим з гурту Джозерс. Раптом вам цікаво, посилання буде внизу в описі, а ще ось тут.
Жанр постпанку, він дуже широкий. Він насправді, ну, типу, оце, що це Цоївщина, це маленька от така дрисня порівняно з тим, що може запропонувати.
Серед відомих українських постпанк-артистів Міст Морн, Сет Світ, Сет Новеліст, Судно та інші. Кінець освітньої хвилинки. Повернемось до ДК «Енергетик», чий дві тисячі двадцять четвертий рік був дуже активним і успішним. Вони зібрали солдаут у тисячнику Origin Stage, а також випустили новий альбом «Завтра». Також ДК «Енергетик» випустили кліп на свою дебютну пісню «Енергетик» і стали першим українським гуртом, який зняли кліп у зоні відчуження з початку повномасштабного вторгнення. Це була колаба з ДТЕК, а пісня завірусилась після того, як потрапила у трейлер уже згаданої гри «Сталкер два». Загалом на рахунку ДК «Енергетик» уже три альбоми, один лайв-альбом та колаба із корифеями українського постпанку «Small Depot». До речі, згодом у своєму міні-альбомі Small Depot зробили кавер на пісню ДК «Енергетик» тридцять. Ще один помітний кейс ДК «Енергетик» – участь у альбомі компіляції третьої штурмової «Епоха». «Епоху» ми в редакції «Суспільне культура» визначили кращим рок-альбомом дві тисячі двадцять четвертого року, а крім ДК «Енергетик» у ньому взяли участь ще сім гуртів: «Hate Speech», «Пророки», «Цвинтар», «Рені Керс», «Проклятий Північ», два два дев'ять. До речі, <laughs> знову до речі. До речі, раптом ви не знали, у соліста Якова також є сайд-проект «Марний». Це альтернативний рок-гурт, і існував він ще до ДК «Енергетик». А окрім Якова, також там був барабанщик Андрій Дорош. Наразі проєкт «Марний» не дуже активний, а їхній останній реліз був спільно зі «Схожою» минулого року.
А якщо підсумовувати про ДК «Енергетик», то хлопці стали, мабуть, одним з найнезвичніших гуртів, яким вдалося пробратися у фінал нацвідбору на Євробачення двадцять двадцять п'ять. З нетерпінням чекаю, якою ж буде пісня «Сіль». Маша Кондратенко. І всі разом. Панька, встанька, що таке? Приготуй собі пакет. Машу Кондратенко більшість із вас знає за кілька кейсів. Першим – її жартівливі пісні про дурних росіян, люлі-люлі, ведмедів-балалайок, вогник-вогник і всі інші меми, які ви бачили в тіктоці. Частина дорослих і дітей її любила, а частина ненавиділа через, на їхню думку, примітивну лірику та паразитування на темі ура-патріотизму.
Ну що, друзі, з вами знову рубрика «Крінж-пакет», і з нами знаєте хто сьогодні? Звичайно. Маша Кондратенко випустила черговий хіт.
Другий. Торік Машу підозрювали у тому, що саме вона ховається за маскою Клавдії Петрівни. Спершу Маша забрала нагороду Клавдії на премії «Золота зоря Лірум». Потім артистки тривалий час підігрівали інтерес до цього, у нас навіть текст про це був на сайті. У фіналі дівчата випустили спільний трек «Їде дах» та виступили разом на сольнику Клавдії в Палаці спорту.
В голові птах іде та. Все пречудове залишилось на.
Третє, Маша брала участь у шоу «Голос країни», «Голос діти» та знімалася в серіалі «Школа». Та якщо відійти від потоку мейнстрімних новин, протягом усього цього часу Маша випускала і більш ліричну і особисту для себе музику. Втім, вона набирала значно менші прослуховування та перегляди.
Напевно, я не та, завтра забіжу, речі передам.
Також у дві тисячі двадцять четвертому Маша випустила свій дебютний повноформатний альбом «Знайшла свій щоденник». Назва відсилає до традиції артистки вести свій особистий щоденник. Вона повна любовної лірики, а сама Маша говорить, що в цьому альбомі вона оголила свою душу.
Подзвони мені, коли сідає сонце, вір мені.
З цікавого, нещодавно в артистки з'явився фіт із легендою української поп-музики Іриною Білик. Разом вони переспівали хіт Білик «Дівчинка».
Я маленька сильна дівчинка, шикарне авто.
На нацвідборі на Євробачення Маша Кондратенко представить пісню «No Time to Cry».
When I turn, there's no deny. I won't break, no, I won't comply.
MOLODI. Кирило Роговий та Іван Степаніщев родом із Маріуполя, де вони спершу були вуличними музикантами. Свій бойсбенд вони технічно заснували ще у дві тисячі двадцятому році там, у Маріуполі. Проте перша пісня молодих з'явилася на стримінгах у дві тисячі двадцять другому році, коли вони уже переїхали до Києва. MOLODI випускають альтернативну поп-музику, домішуючи до неї елементи електроніки, що дає їм доволі свіже та сучасне звучання. Ось моя улюблена їхня пісня. Кирило – вокаліст гурту та гітарист, а Ваня – барабанщик та бек-вокаліст. Усю музику хлопці пишуть спільно. Тексти пишуть разом, Кирило відповідає за аранжування, а Ваня – за зведення. До речі, цікавий факт. Коли хлопці вчилися в коледжі на електриків, то Ваня грав в одному гурті з учасником лонглиста нацвідбору Микитою Енлео. Хлопці досі спілкуються і дружать, а також добре знайомі із фіналісткою нацвідбору Машею Кондратенко. Ось, наприклад, вони всі разом на день народження Маші у грудні. За час свого існування MOLODI випустили тринадцять синглів. Так, знову без альбомів і міні-альбомів, але хлопці виправдовуються тим, що досі й шукають своє звучання. MOLODI є підписантами лейблу Mako Music, де також представлені Мішель Андраде та Островський, який є власником лейблу. Окремі пісні гурту вже встигли завіруситися тіктоком.
Під твоїм вікном співаю серенади, ім'я твоє малюю на асфальті.
До речі, куди сказати сюди? До речі, в Івана є своя досить популярна сторінка в тіктоці. MOLODI самі є авторами своїх пісень, а також вони пишуть музику для інших артистів, серед яких Лав Мері, Мішель Андраде, Островський. Вони співпрацювали з Енлео та Майоровою.
Я не твоя, твоя сеньорита.
Зі своїми сусідами по лейблу вони також мають спільні треки. Найпопулярніша пісня гурту «Не забуду» присвячена рідному для хлопців Маріуполю. А пісню «Живу наполовину» хлопці присвятили зниклому безвісти батькові Кирила.
Я хотів, щоб часу багато було, в нас все стало занадто.
Конкурсна пісня молодих буде називатися «My Sea». Та чи буде вона так само пов'язана з домом? Я думаю, так. Побачимо.
Future Culture. Вони типа прям транскрибацію в себе написали в інстаграмі, де кажуть Future Culture. Переходимо до гурту, який найбільше мене заінтригував. Future Culture – це київська музична формація, яка виникла у дві тисячі двадцять другому році. Гурт складається з п'яти людей. На вокалі Дар'я Ремеш та Олексій Боднар, на барабанах Андрій Литвиненко, на бас-гітарі Олексій Руденко, а на гітарі Андрій Шулаков. Музику Future Culture не опишеш одним жанром. Це ф'южн, де є елементи ар енд бі, джазу, фанку, неосоулу, драм-н-бейсу. І що там ще? Якщо ще покопати, то можна і ще щось знайти. Знову освітня хвилинка. Ф'южн або джаз-ф'южн відносять до піджанру джазу, який поєднується з елементами психоделічного та прог-року. У сумі виходить щось зі складними тактовими розмірами та ритмами, пісні часто досить довгі та будуються здебільшого на імпровізації. Тобто треки, щоб грувитись і викупати. Все, як я люблю. Кінець освітньої хвилинки. Учасники Future Culture постійно експериментують і роблять це, як на мене, досить талановито. Кожний їхній виступ – це напівджем, до якого вони щоразу долучають різних музикантів. Ось, наприклад, їхній виступ на концерті київської формації Fusion Jams. З мінусів. Коли намагаєшся знайти Future Culture в Spotify, то знаходиш явно не їх. Так, сторінки в Spotify в них поки що немає. Та й жодного офіційного музичного релізу на стримінгових платформах теж. Утім, випуск конкурсних пісень на нацвідборі на Євробачення має виправити цю ситуацію. Поки можете зацінити лайви гурту на їхньому ютуб-каналі. Future Culture роблять музику двома мовами – англійською і українською. Окрім музикування у гурті, його учасники також навчають грі на ударних, бас-гітарі та гітарі. Також вони створили Live Music Club, де вони навчають охочих грати одразу в гурті, під наглядом музичних кураторів. У фіналі нацвідбору на Євробачення Future Culture представлять пісню Waste My Time. Слухаємо шматочок.
Waste my time with you. My time with you.
KRYLATA. KRYLATA уже подавалася на нацвідбір на Євробачення минулого року, утім не змогла пройти далі лонглиста. Тоді вона пробувала свої сили із піснею «Queen».
I'm a ruler, I'm a queen, I'm a fire.
I'm your dirty fantasy, I'm your liar.
Та цього разу вона долетіла до фіналу. Анастасія Завадська родом із Нетішина Хмельницької області. Псевдонім KRYLATA фактично придумала її сестра, коли на один із фестивалів принесла плакат зі словами «Вперед, моя KRYLATA». О, ну це дуже мило.
Я вільний птах, крилата струна.
KRYLATA – співачка і сонграйтерка, яка пише поп-музику, з якою цьогоріч залетіла у дві музичні премії – Megogo Music Awards та Музвар Awards. В останній вона виграла в номінації Move to Reality.
Ти, ти, ти вкрав моє серце, ти я лишу портрет.
Перший успіх Анастасії прийшов до неї із піснею «Генератор», який вона написала під час блекаутів у Києві. Тоді пісня активно шерилась тіктоком, та, як на мене, зараз вона звучить дещо шароварно.
Вони б'ють по ТЕЦ, бо зовсім іншого не можуть. Залякати українців це не допоможе.
KRYLATA комфортно себе почуває, випускаючи сингл за синглом, не зосереджуючись на більш крупних релізах, як і кілька попередніх учасників. Один з моїх улюблених її треків «Під каштанами», хоча він зібрав у сімнадцять разів менше переглядів на YouTube, ніж пісня «Генератор». У такому романтичному образі співачка виглядає дуже органічно. Це все ще моя оцінка, якщо що.
Під каштаном танцювати разом до нестями під каштаном.
Артистка також додає в свою музику елементи ар енд бі та іноді року, тож серед її дискографії є і більш драйвові треки.
Малюй моє ім'я під вікнами застав.
Станом на зараз у Анастасії сформувався досить цілісний образ, і вона, в принципі, має всі шанси стати наступною великою поп-зіркою. KRYLATA – саме та учасниця нацвідбору, яка будувала і будує свій шлях через музичні фестивалі та вокальні конкурси, як от Чорноморські ігри. Це дає їй перевагу. Дівчина має досвід виступу на різних сценах. Анастасія була учасницею проєкту «Голос діти». Цікаво, чи пам'ятає її звідти Тіна?
Skip, skip, skip boy, I'll be your nightmare.
А нещодавно вона була у шоу «Неймовірні дуети» в команді Джері Хейл, де посіла третє місце у фіналі. Вокалу KRYLATU вчила, зокрема, Ірма Гвініашвілі, яка займалася з такими артистками, як Надя Дорофєєва та Таяна, на секундочку. На нацвідборі на Євробачення цьогоріч KRYLATA представить пісню «Stay True».
Не втрачай себе, не втрачай себе, не втрачай себе для мене.
Світлом поміж темне небо.
Влад Шериф. Ще один артист з нулем пісень на Spotify. Юху! Влад Шериф теж випускник «Голос України». Там він пробувався двічі. Спершу у восьмому сезоні, де він, на жаль, не зміг до себе розвернути крісла тренерів. А потім у тринадцятому сезоні, де він долучився до команди Артема Пивоварова та прийшов до півфіналу. Потім Артем записав із учасниками своєї команди ще одну пісню на вірші українських поетів, цього разу на вірш Ліни Костенко. А тепер шок-контент. Влад Шериф уже був на нацвідборі Євробачення. Так, Влад був бек-вокалістом Джері Хейл та Альони Альони на нацвідборі дві тисячі двадцять четвертого року. Тож технічно він уже знає, як це – перемагати на нацвідборі. А ще Влад був режисером кліпу іншої минулорічної учасниці нацвідбору Анки. Після цього Влад і далі знімав відеороботи для Анки на пісні «Сяй» та «Не соромно». Основне, за що ви можете знати Влада, це його блогерська діяльність. Так, в його інстаграмі майже мільйон підписників, а в його тіктоці майже сімсот тисяч підписників.
Si saco las uñas te puedo arañar. Cat, kitty, cat, cat, kitty, cat, cat.
Ти на мене чекала, заради мене жила.
Музику Влада мені оцінити складно, адже все, що я чула, його виступи на талант-шоу і шматочки із соцмереж. Це конвенційна поп-музика, притаманна багатьом випускникам талант-шоу. У фіналі нацвідбору на Євробачення Влад Шериф представить пісню «Wind of Change». Що ж, нехай щастить! Абіє. Last but not the least. Остання фіналістка нацвідбору, про яку ми сьогодні поговоримо, Абіє.
Рію назад, ват, ват, затулили небеса.
Абіє – це застаріла форма українського слова «зненацька». Чи так само зненацька артистка потрапила у шортлист нацвідбору? Для мене так, адже я вперше почула про неї, власне, цього нацвідбору. Справжнє ім'я співачки Наталія Шевченко. Вона родом із Миргорода, а її проєкт уже існує сім років. А я почула сьогодні, отак от. Хоча перші релізи артистки на музичних платформах з'явилися лише у дві тисячі двадцять першому році.
Я тебе люблю, Я тебе люблю.
Абіє дуже любить фіти. І як Яків Марний свого часу зіспівався зі схожою, Абіє випустила вісім спільних треків із військовослужбовцем і репером Артемом Лоїком на його альбомі «Моя війна».
Ми свободу віддаємо лише зупинкою серця.
Також на стримінгах є її фіт із артистом Бакунович. А на Ютубі можна знайти її спільну пісню із Брикульцем, який, до речі, теж із Миргорода.
Киту, киту, киту мій, на тілі шрамів тисячі.
Станом на зараз на Spotify можна знайти аж один її сольний сингл. І ще три сингли на її іншому аккаунті під власним іменем. «До зими» приємна і тепла альпоп-балада. Її вона випустила за два дні після оголошення лонглиста на нацвідбір. Дуже вчасно, між іншим.
Стань моєю втіхою, хугою і віхою.
Свою музику Абіє описує як суміш акустик-року та соулу. Трохи більше її музики можете знайти на ютуб-каналі артистки.
Стегна, коліна й долоні, і уривки фраз. Сотні незайманих, сотні вагітних, сотнями скутих устами.
Абіє активно займається волонтерством після початку повномасштабного вторгнення. Разом із культурним десантом вона регулярно виступає для військових на лінії фронту на Запоріжжі, Харківщині та Херсонщині.
В двадцять третьому на початку зими я приїхала вперше на харківський напрямок. Мене дуже це захопило, і все, я вже підсіла на культурний десант і вже не можу без нього жити.
Люблю.
Також Наталія викладає вокал та активно ділиться в інстаграмі своїми віршами, які, можливо, колись перетворяться на пісні на стримінгах. М? <laughs> Така, давайте пісні сюди на стримінги, срочно. Конкурсна пісня Абіє називається «Дім». Слухаємо останній шматочок і будемо з вами прощатися.
Я будую тобі дім, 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 всередині у тілі своїм, наче додаю обидві сумні душі.
Ну що ж, тепер ви сміливо можете казати, що ви знаєте, хто вони, фіналісти на нацвідборі Євробачення двадцять двадцять п'ять. Зовсім скоро інтерв'ю із ними вийде на ютуб-каналі Євробачення Україна, де з ними говоритиме моя колега Анна Тульєва. А з вами була я, Юля Ткачук, проєкт «Артилерія». Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте лайки, дизлайки, а в коментарях, будь ласка, напишіть, хто із фіналістів на нацвідбір Євробачення двадцять двадцять п'ять вам подобається найбільше.